Друзі, всім привіт! У нас Minotauro і бій від злого лісьонка. Маємо сетап противника: 2 тяжі, 2 СТ і 3 ПТСАУ. В нашій команді 3 ПТСАУ, 3 важких танка і 1 легкий танк. Їде наш герой на напрямок важких танків. Чому їде на напрямок важких танків? Я гадаю, що, скоріш за все, це буде погоня у нас за дамагом. Тому і бачимо, що у нас тут є п'ятий вже є. І вицілює він йому башенку, комбашенку вицілює, але щось вона не підсвічується сіреньким, тому дозволяє нашому гравцю закадешити третій снаряд і голдою, як тігр, прошивається, але на голді дамаг менший, тому переключається він на звичайні снаряди і дає ще один постріл. Тим часом у нас забирають лівий напрямок, лівий фланг у нас взагалі там десь просто пропадає, і вже у нас двох танків немає. У нас фулова команда противника, а в нашій команді вже поменшало на одну ПТСАУ і один легкий танк. В принципі, по великому рахунку, Шерідан і не мав їхати туди, тому що по цьому сетапу видно було, що дві СТшки є. Якщо ти один граєш, тим більше на легкому танку, чому треба туди їхати? Та не треба було туди їхати. Можна було від точки Б орієнтовно з того місця дати первинний засвіт і поїхати в іншому напрямку. Тим більше, що Шерідан їде дуже швидко і достатньо можна швидко міняти позиції, а тим часом у нас вже лишається дві ПТСАУ, один важкий танк проти 6 танків противника. Поїхав наш Minotauro по колу за середніми танками. Середні танки такі браві тут, вони вкатують, і перша гусля у Прожетто, і Прожетто одразу стає небоєздатний і забирає його в ангар наш Minotauro. Кидешить другий снаряд, аби не витрачати. І я б, наприклад, стріляв би останнім снарядом, тому що в цьому напрямку зараз немає ніяких інших танків противника, і можна було, в принципі, віддати цей останній снаряд, аби не отримати ще дамага від противників. А тут, бачите, у нас уже ФВ-215Б 183. Приїжджає. От він приїхав і хоче нашого Minotauro вже цілити. Розводить його Іван на постріл, але щось він не дуже хоче розводитись. Тому Є деякі хитрощі в нашого лісьонка. Подивимося зараз, як він зіграє проти 183-го. Тим часом залишається в команді союзників всього два танки. І, скоріш за все, Іван тут залишиться сам. 930, друзі, не пробиває бабуся, і бабуся стоїть на каточці. А Іван кидешить третій снаряд, друзі. Для чого? Для того, щоб з барабану забрати з барабану цей танк, який представляє собою дуже велику загрозу. Але і тут не так, і тут ми кидешимо останній снаряд, і чомусь бабуся тут не зважає на нашого героя, щось вона там застрягла трошки, і у нас уже є 5000 дамагу, друзі. 5000 дамагу, але треба кидешити снаряди. Кидешити, і команда вже пише: тащи, колобка отримаєш. Ну, звісно, це не той гравець, який не буде тащити. Голдою прошиває як тігра. Скоріш за все, грає не на каліброваних снарядах, а грає на ДСЛЧ, ну, ймовірніше за все. І об'єкт 752 чомусь не пробиває. Тут трошки помиляється, бо там як тігр стоїть, і як тігр між будиночком і трупіком Е75 дає один шот, і у нас залишається у нашого героя один снаряд проти барабанного 752-го, який з двома снарядами катається. Але 752-й знову не пробиває нашого героя. Наш герой собі спокійно кидешить шотний, кидешить ще один третій снаряд. Третій. Натанковано вже 200, друзі. 200 натанковано і 6000 дамагу. І тут вуаля, друзі, кріт БК. І вицілює він лючки, але остається у нас третій снаряд. Ну такий от бій, друзі, це перемога. Іван знову показав, як треба заробляти Колобанова. 6990 дамагу, 5 фрагів. Звісно, це медалька майстра, Колобанов, Редлі Уотерс і медалька воїна. Майже 300 тисяч чистими заробляє він в цьому бою. І це топ по дамагу. Друзі, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока!